Той день ніхто іще не знав, що цей день рішає все, що в цім розп'ятті вся земля своє спасіння віднайде. Ніхто. Лиш я знав наперед все. Я знав, що буде через час. Лиш я знав, що чекало мене. Я крізь віки дивився на вас. Я став дверима для спасіння. Тоді лиш мав я 33. Я бачив ваше покоління і чув я тихеє, прости. Я став для вас водою, світлом та знав, що вже готовий хрест. В той день я знав, що зрадник близько. Я знав, путь ця чека мене. Я знав, що час той вже скінчився, що я лишаюся один, що смерть над містом вже нависла, як цю годину вже знести? Я крики чув, він ошуканець, убий його, хай він помре. Вони не знали, що Создатель їх покарання все несе. А я мовчав, ще небагато, ось вбили в мені перший цвях. Яка ж то біль, крові багато, нарешті вже здійснилось все. Сухі губи, я прикований і не дихнуть, я над землею засуджений, побитий і опльований злою і жорстокою юрбою. Я в тій юрбі тебе побачив, ти теж там був, кричав, розпни. А я молив Отця пробачить, я був посланником любві. Я знав, ти зважиш свої роки, які даремно ти прожив. Не зрозумієш, де ти, що ти, що ненавидів, що любив. Твої шляхи були крутими, успіх, невдача, марнота. Та вистачало б лиш хвилини, щоб серце запросить Христа. В той день, коли мене розп'яли, я уже бачив твій фінал. Гріхи тобі надокучали, ти смерть тоді за них чекав.
Я бачив сльози і сумління, я бачив гіркоту й вину, я бачив твій кінець і тління і зрозумів, тебе люблю. Люблю тебе, не зрозумів ти, а може і не хотів ти знать, чому я всі земні біди спішу з собою на хрест взять. Люблю тебе, і те лиш тільки було причиною того дня. Люблю тебе, хай не розділено, тебе хотів спасти тим я. Любов до тебе придавала рішучості не відступать, стерпіть і вирвать смерті жало, щоби тобі не помирать. Я знав, любов перемагає, натовп шумів, усюди крик, любов моя усе прощає. Це вводить ворога в тупік. В той день помер я, і звершилось. В той день за тебе в пекло йшов, а небо для людей відкрилось, зі мною гріх на смерть пішов. З тих пір земля і небо поруч, провалля є лише на шаг. Той крок простий, ступить лиш треба, щоб будь зі мною в небесах. Крок покаяння, і ти прийнятий, якщо повірив в мене ти. Простягнута до тебе милість, мною оправданий є ти. Неправду чув, що в твої вуха майстерно сатана вложив. Він в ярості спішив розрушить все те, що я тобі відкрив. Я боротьбу твою всю бачив, я бачив все нутро твоє. Я бачив гордість, сумнів також, та все одно люблю тебе. Я жду тебе, іди без страху, ти дорогий, бо стільки літ до тебе йшов по грудям праху, щоб світло донести тобі. Той день його я передбачив, тоді я думав лиш одне: хай я помру, живіть ви далі, вже для примирення з Творцем. Я зараз все тобі прощаю, повір, я так люблю тебе, що ворог вкрав, я повертаю, я шанс новий тобі даю. Твоїх помилок я не помню, почни все з чистого листа, було раніше що, омите кров'ю, живи віднині без гріха. І пам'ятай, що я з тобою, живий, я в третій день воскрес. Моєю дихай ти любов'ю, минуле все віддай, віддай на хрест.
Живи, живи, і мою святість вбери в себе і будь як я. Життя твоє хай буде в радість для всіх навкруг і для тебе. Живи, ми один одному потрібні, тепер ми на землі свої. Живи, я протягаю руку, потиск любові ти прийми. Народжений я був, щоб ти родився, розп'ятий був, щоб ти міг жить. Воскрес я, щоби ти навернувся і зміг, як я, інших любить. Іди, багато сліз я бачу, іди у путь їм і путь їм покажи, безбожним, гордим і пропавшим про мою жертву розкажи. Амінь.